27 банерів з фото та біографіями білоруських добровольців, які загинули під час російсько-української війни, презентували в обласному краєзнавчому музеї. На одному з банерів побратим Олександри Каладжиєвої Дмитро Рубашевський. Жінка каже, Дмитро долучився до захисту України в 2016 році.
Він завжди був на позиціях, він заходив як ДРГ-група на позиції ворога, робив свою справу просто досконало. І, на жаль, ми його втратили. Для нас це дуже велика втрата, тому що таких людей, як Ганс, рідко зустріне в своєму житті. Наскільки в ньому поєднувалася ця хоробрість та скромність.
На фотовиставку прийшла й посестра загиблої військовослужбовиці з Білорусі Марії Зайцевої Глена. Жінка служить в другому інтернаціональному легіоні. Глена каже, познайомилась з Марією, коли вона була санітаркою медичного пункту.
As a trench medic.
Наприкінці 2024 року вона була поранена під час служби в окопі, і вона повернулася додому в Прагу, щоб реабілітуватися та одужати.
Late in 2024, she was injured while serving in the trench, and she went back home to Prague to rehabilitate and get better.
А потім вона нарешті повернулася і приєдналася до нас.
And then she finally came back and rejoined us, where she came back as a sniper this time.
І цього разу вона повернулася як снайперка. І наші шляхи остаточно розійшлися ще раз, коли я поїхала до Курська, а вона до Покровська.
And our paths would finally divide one more time when I went to Kursk, she went to Pokrovsk.
Тернопіль – 23-те місто, в якому презентують виставку, розповідає керівник благодійного фонду «Вільна Білорусь» Олексій Францкевич.
Калі мы пачыналі рабіць выставку, мы ведалі прозвішча каля 30 чалавек.
Коли ми починали робити цю виставку, ми знали прізвища приблизно 30 людей.
На сённяшні дзень это больш 80 чалавек.
Сьогодні це понад 80 людей. На жаль, на цій виставці ми не можемо показати обличчя та називати імена всіх загиблих.
І, на жаль, на іх качество бяспекі, на жаль, пакуда мы не можам гэта рабіць.
Адже близькі та рідні знаходяться в Білорусі.
Але наша мэта зрабіць все, чтобы сабраць інфармацыю пра всех загіблых, каб это увекавечыць, каб памяць о беларускіх героях жыла в всех вольных беларусаў.
Задля їхньої безпеки ми не можемо цього робити. Наша мета – зробити все, щоб зібрати інформацію про всіх загиблих, увіковічнити пам'ять про білоруських героїв, щоб жило в серцях у вільних білорусів.
За словами Олексія Францкевича, виставка триватиме 2 тижні. Після Тернополя її повезуть до Івано-Франківська. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.